Добрий день! Хочу показати ось приклад такого електричного скутера. Фірма Fada, модель Ritmo на 400 Вт. Свої враження від того, що я вже спробувала відчути. Такий подарунок мені зробив мій чоловік. Ми живемо в мікрорайоні, віддаленому від центра міста. І краще і зручніше, звісно, рухатися на такому електричному транспорті. Він економний, він швидкий достатньо і зручний в використанні. Ну, почну спочатку. Ось таке сидіння. Тут, як на мій погляд, якась прорезинений якийсь поролон. Він м'який, зручний. Я думаю, що швидко тріскатися не буде. І ось це сидіння для другого пасажира також з такого матеріалу. Під цим сидінням там електрична схема, яка йде сюди до акумуляторів. Їх тут 4 штуки. Тут він, акумулятор, і знаходиться. Дуже важливо під час експлуатації не заїжджати в калюжі, щоб вода не торкалася ось цього рівня, де знаходиться акумулятор, тому що він просто зламається, перестане працювати. Це один із нюансів, але в принципі переваг більше, ніж мінусів. Ось така є корзина зручна, можна з собою брати покупки з магазину. Ось тут можна багаж якийсь ставити, закріплювати. Дві ножки кріплення. Ось така основна і ось отака допоміжна. Зручні обидві, і та, і та міцно тримає мопед, він практично не рухається. Так, зараз покажу вам характеристики його. Ну, тут погано видно, але в принципі ви можете знайти їх в інтернеті, вони всі там є. Так, що мені подобається, що тут ось такі товсті труби, як вони там правильно називаються, я не знаю. Сідушка не регулюється, але в принципі, якщо людина невисокого зросту, то достатньо. Так, ось тут є ключі з центральним замком, сигналізація, один основний, другий запасний. Ось так вмикаю. І тут зразу на табло в мене висвічується.
Також у нас є повороти, які вмикаються, освітлення, LED-лампа, якої, в принципі, достатньо для освітлення. Так, ось тут місце для зарядки. Ось тут. Ось так ви відкриваєте. І там є, до нього підходить такий окремо блок живлення, який вмикається ось туди і в розетку 220 вольт. Заряджати можна не більше 12 годин. Там в інструкції все розказано, показано. Є схема для того, щоб правильно встановити, підключити батареї. Заряджати можна при плюсовій температурі, не менше нуля. Їздити він може від мінус 15 до плюс 40, але не в дощову погоду. Як на мене, ідеальний варіант для дівчат, для жінок, яким треба вирішувати якісь нескладні справи, самостійно з'їздити на пошту, там, банкомат, магазин, за продуктами чи просто там по справам своїм. Я вважаю, що це дуже-дуже гарний варіант, економний, зручний, яскравий, я б сказала, навіть крутий і модний. Тому мої рекомендації більше плюсів. Я вважаю, можна рекомендувати купувати таку покупку, такий мопед. Ось в такій великій коробці прийшов мопед, він був розібраний, тому треба розраховувати на те, що потрібно буде його самому збирати. Ви, звісно, можете попросити про це або продавців, або когось із знайомих, чи десь звернутися у сервіс, але, в принципі, зборка не складна, можна зорієнтуватися.
Доброго вечора, ми з України.